О, привіт, малята! На цьому тижні у нас з вами така цікава тема, і ми стільки цікавого дізналися про нашу українську мову, як же вона виникла, грали в ігри з словами, пізнавали казочки, які ховалися в чарівних коробочках, дивилися казочку про мову, так, діти? А сьогодні я вам пропоную ще й вивчити
уривок з вірша.
Але перед тим, як ми почнемо його вчити, послухайте загадку, а відгадаємо ми її разом з вами. Уважно послухайте, ця загадка про якусь країну. Ну, а яку ви мені скажете. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься. Як зветься, діти? Україна, правильно. Ця загадка була про нашу країну, Україну. Тож готові, дітки, слухати
уривок з вірша «Дорожчої нема», який написав Олесь Лупій.
Ну і як завжди, нам у вивченні віршика будуть допомагати яскраві різні картинки. Зараз ви їх всі побачите. Сідайте зручненько, мами можуть відпочити, ну а ми з вами починаємо. Дорожчої нема. Рано-рано сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними ставати, шанувати всю родину і любити Україну. Бо вона у нас одна і дорожчої нема. Ось такий віршик. Вивчити його зовсім легко і зовсім просто буде, бо нам в цьому допоможуть картинки з вами, так, діти? Скажіть же мені, будь ласка, про що був цей віршик? Хто уважно слухав, так, той одразу може сказати, що віршик був про нашу країну. А яка ж саме наша країна, діти? Яка вона, наша країна, Україна? Що ми про неї можемо сказати?
Ну, напевно, що вона гарна, так? Розкажіть мамам, яка ж наша країна? А я вам трішечки допоможу. Вона велика, правда, діти? Погляньте, яка вона у нас велика. Вона одна. Вона для нас сама найдорожча. І вона несказанно дуже-дуже гарна. Так, дітки? А скажіть мені, будь ласка, про кого ще згадується у віршику, діти? На самому початку згадується, що сонечко встало рано-рано, так, діти? Ось саме ця картинка показує нам, що сонце рано-рано встало. І що зробило сонечко? Діток привітало. А погляньте на картинку. Дітки які? І ви в нашій групі, і в інших групах, і всі-всі діти нашої країни, всі діти дуже-дуже гарні, так? Гарних діток привітало сонечко. А що ж воно іще зробило, діти, сонце? Воно їм побажало, да? Швидко встати, ось, швиденько прокинутись, піднятись, так? Ця картинка й показує, що дітки швидко-швидко встали, щоб розумними зростати. Ось погляньте. Розумними зростати. Розумними, так, по цій картинці ми можемо побачити, чому саме розумними? Тому що ось у дітей є книги, так? Ви будете дорослішати і будете поступово збагачуватись новими знаннями. Підете у школу, де також будете отримувати нові знання. І це добре чи це погано? Це дуже добре. Розумнішими ставати будете, так, дітки? Ось. А скажіть мені, будь ласка, ще, у віршику згадується родина. От погляньте, родини, сім'ї бувають різними. Сім'ї бувають родини великі, а бувають і маленькі. Але у кожного із вас є сім'я, є родина, так, діти? Шанувати свою родину. Чи то вона маленька, чи то вона велика родина, її потрібно шанувати. А зараз я хочу вам розказати трошки про, можливо, незрозумілі для вас слова. Ну, от зупинимось на слові «шанувати». Ну, от погляньте. Це сім'я, так, діти? І це сім'я. Як вгадаєте, в цій сім'ї батьки люблять своїх дітей?
Я думаю, що так. Якщо ми поглянемо на діток, який у них настрій на картинках? От погляньте у цього малюка, у цих діток. Вони раді, правда, діти? Вони відчувають любов батьків. І також батьки відчувають любов дітей. Дітки турбуються про батьків, батьки турбуються про діток. Це і можна сказати турбуватись, піклуватись, шанувати. Шанувати свою родину. Так, і ще одне із незрозумілих слів – це розумнішими зростати. Зростати означає дорослішати, рости. Це означає зростати, розумнішим зростати, дорослим ставати. Ось такий був віршик. А щоб вам було іще легше запам'ятати, то зараз пропоную вам пограти в гру, в якій ми з вами потренуємось називати слова, які відповідають на питання, що робить, що зробило. Дивіться на екран, діти, картинки будуть вам допомагати знайти потрібні слова. От як у нашому віршику. Сонце що зробило? Встало. Сонце діток що зробило? Привітало. А що іще сонечко зробило, коли дітки швидко що зробили? Встали. І що воно з ними ще зробило, сонце? Воно їм побажало. Побажало розумнішими що робити? Зростати, так? І вже знайоме для вас слово свою родину що робити? Шанувати, так. І на завершення, що робити з Україною? Обов'язково любити її, правда, діти? Бо ми всі з вами українці, і маленькі, і дорослі. Ми всі українці. Ну а тепер пропоную вам іще раз уважно послухати віршик. Уважно слухайте його. Рано-рано сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними зростати, шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема.
Ось так. За допомогою таких от картинок ви можете дуже легко спробувати розказати на пам'ять цей гарний чудовий віршик. Ну, а я на цьому з вами, діти, прощаюсь.
І з задоволенням послухаю вивчений вами на пам'ять уривок з вірша.
На цьому пока.